Ух, я такая боевая!
Професія міліціонера на сьогоднішній день користується попитом на ринку праці. У нас в гостях старший оперуповноважений кримінальної міліції у справах дітей Каланчацького районного відділу внутрішніх справ майор міліції Лопатюк Ірина Васильівна. Ірина Васильівна, скажіть, будь ласка, у чому полягає особливість вашої професії?
Вже сама назва моєї посади кримінальний оперуповноважений кримінальної міліції в справах дітей говорить про те, що е, я співпрацюю е, з дітьми, з дітьми з віком до вісімнадцяти років. Е, ось що, в чому полягає особливість моєї професії? В тому, що <clears throat> я кожного дня е, проводжу роботу з дітьми, розкриття злочинів, вчинених дітьми, е, розшук дітей, які покинули навчальні заклади чи домівки.
Почесна діяльність української міліції в усі часи була позначена іскрою добра, справедливості, вірою співвітчизників в утвердження верховенства закону у рідній державі. Важкі міліцейські будні вимагають від кожного працівника міліції високого професіоналізму, зразкової дисципліни, граничної мобілізації сил, постійної готовності до самопожертви, допомоги тим, хто потрапив у біду. Їх відданість справі, уміння долати труднощі і перешкоди є надійними оберегами життя, здоров'я та добробуту українського народу.
Ірина Васильівна, скажіть, будь ласка, якими діловими якостями повинен володіти представник вашої професії?
Представник нашої професії, перш за все, должен володіти, бути принциповим, рішучим, сміливим, вміти спілкуватися з людьми, і чого я і вам бажаю при виборі даної професії.
Дякую.